Сьогодні 2 лютого. Спробуй уявити себе в храмі. Він тьмяно освітлений, повітря наповнене ароматом ладану. Повз проходить сім'я з дитиною. Мати тримає її на руках. Обидва уважно розглядають храм, ніби шукають щось важливе. Раптом до них наближається згорблений старий чоловік. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки.
В той час принесли батьки дитя Ісуса в Єрусалим поставити перед Господом, як написано в Господньому законі. Кожний хлопець первородний буде посвячений Господеві. І принесли жертву, як написано в Господньому законі, пару горлиць або двоє голубенят. А був в Єрусалимі чоловік на ім'я Симеон. Чоловік той праведний та побожний, очікував утіхи Ізраїлю, і Дух Святий був на ньому. Йому було відкрито Духом Святим, що не бачитиме смерти, перш ніж побачить Христа Господа. Він прийшов Духом у храм, і як батьки вносили дитя Ісуса, щоб учинити над ним за законним звичаєм, він узяв його на руки, благословив Бога і мовив: Нині, Владико, можеш відпустити слугу Твого за Твоїм словом у мирі, бо мої очі бачили Твоє спасіння, що Ти приготував перед усіма народами, світло на просвіту поганам і славу Твого люду Ізраїля. Батько його і мати дивувалися тому, що говорилося про нього. Симеон благословив їх і сказав до його матері Марії: «Ось цей поставлений для падіння і встання багатьох в Ізраїлі. Він буде знаком протиріччя, та тобі самій меч прошиє душу, щоби відкрилися думки багатьох сердець». Була там також і Анна, пророчиця, дочка Фануїла з покоління Асера. Вона була вельми похила віком, проживши 7 років з чоловіком від дівування свого. І, зоставшися вдовою аж до 84-го року, вона не відходила від храму, служачи Богові вдень і вночі, постом та молитвою. І надійшла вона тієї самої години й почала прославляти Бога та говорити про нього всім, що чекали визволення Єрусалима. Як вони зробили все за законом Господнім, вернулися в Галилею, до Назарету, свого міста. Хлоп'я ж росло й міцніло, повне мудрости, і Божа благодать була на ньому.
Господь Ісус подібний до сонця, що сходить. Коли тебе оточує темрява, ти можеш відчувати неспокій і дезорієнтацію, не знаючи, куди йти. Але світло сонця освітлює темряву, дозволяючи бачити все ясніше і по-іншому. Спробуй попросити Господа Ісуса показати тобі твоє життя з Його точки зору. Як, на твою думку, Він дивиться на нещодавні події? Що міг би тобі пояснити?
Світло Господа Ісуса – це доброта. Воно приносить мир і розуміння, Його присутність – благословення і радість. Симеон щиро зрадів, побачивши Ісуса, і це була його природня реакція. Подумай, як і коли ти відчуваєш прихід Господа у своєму житті. Ніч перед сходом сонця найтемніша. Так само Анна та Симеон були вже на порозі кінця життя. Вони могли сумніватися, що ще може статися, чи не пізно вже. Але надія зустріти Спасителя супроводжувала їх до кінця. Коли знову слухатимеш Євангеліє, спробуй відчути довіру літніх людей.
В той час принесли батьки дитя Ісуса в Єрусалим поставити перед Господом, як написано в Господньому законі. Кожний хлопець первородний буде посвячений Господеві. І принесли жертву, як написано в Господньому законі, пару горлиць або двоє голубенят. А був в Єрусалимі чоловік на ім'я Симеон. Чоловік той праведний та побожний, очікував утіхи Ізраїлю, і Дух Святий був на ньому. Йому було відкрито Духом Святим, що не бачитиме смерти, перш ніж побачить Христа Господа. Він прийшов духом у храм, і як батьки вносили дитя Ісуса, щоб учинити над ним за законним звичаєм, він узяв його на руки, благословив Бога і мовив.
Нині, Владико, можеш відпустити слугу Твого за Твоїм словом у мирі, бо мої очі бачили Твоє спасіння, що Ти приготував перед усіма народами, світло на просвіту поганам і славу Твого люду Ізраїля. Батько його і мати дивувалися тому, що говорилося про нього. Симеон благословив їх і сказав до його матері Марії: «Ось цей поставлений для падіння і встання багатьох в Ізраїлі. Він буде знаком протиріччя, та тобі самій меч прошиє душу, щоби відкрилися думки багатьох сердець». Була там також і Анна, пророчиця, дочка Фануїла, з покоління Асера. Вона була вельми похила віком, проживши 7 років з чоловіком від дівування свого. І, зоставшися вдовою аж до 84-го року, вона не відходила від храму, служачи Богові вдень і вночі, постом та молитвою. І надійшла вона тієї самої години й почала прославляти Бога.
Наприкінці поговори з Господом Ісусом про те, що сталося під час твоєї молитви. Подякуй Йому і поділися тим, що залишилося в серці.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.